Синє озеро, Чернігівська область. В Новгород-Сіверському уїзді, поміж селами Кам'янка та Дупликівка, на полі є озеро Синє. З усіх боків воно оточене непрохідним очеретом і лозою. Веде до нього тільки одна вузенька стежка, прокладена до водопою. Старожили говорять, що ніколи човен самого майстерного плавця, досягши середини цього озера, не повернеться назад, і що не один хоробрий парубок зробився жертвою своєї відваги. Іноді селяни, жартуючи над хоробрістю якого-небудь хвастуна, кажуть: "Може, ти і синє озеро перепливеш?" З цього озера ніби навмисне викопаний рів тягнеться аж до лісу, який у народі називають Залізниця. Ви, може, коли чули про залізницю? Так і досі є бугор. Буде це колись, тоді ще нехристи знущались над православними, а люди ховались від них тоді здебільшого у лісах. Ось і ті скрутні часи жили в тому лісі, що зараз зветься Залізницею, а тоді просто пущею називали, двоє чоловіків, звали їх Кузьма і Дем'ян. Копали вони собі в тому бужі кузню і стали залізо кувати та православним продавати. Оце тому той ліс і прозвали Залізницею. Так оце тепер, коли питають, куди йдеш, косити чи орати, то кажуть: у залізницю. Якось одного разу, а це було влітку, з'явилась в тих краях якась гадина, звірюка. Іде, не давала вона проходу ні людині, ні скотині, ні всякій всячині, так цілим і ковтала. Злякалися люди, нікуди не ходять, ні за грибами, ні по дрова, сидять по своїх домівках, трясуться, аж ті ходором ходять, немов од лихоманки. Скотина з голоду пухла, що всі пасти боялися, а та зміюка пішла в залізницю до братів. Вони як уздріли її, злякалися. Забігли в кузню, зачинили двері, а вона окаяна підбігла та й давай гризти двері. Порадились брати, зробили соху. Тільки скінчили роботу, а та зміюка двері прогризла і в дірку язик просуває. "Розігрій, брате, кліщі на вогні", – гукає старший. Розігріли вони кліщі, та як ухватять ними зміюку за язика, вона туди й сюди, ніяк не може вирватись. А інший брат тим часом виліз у квартирку і вже запрягає ту гадину в соху. От і йдуть вони, один зміюку за язика тримає, інший на соху налягає. Проорали аж до болота, і тоді там як мало води було, як у калюжі, а гадина, як побачила воду та як упала пити, то пила-пила, аж поки не лопнула.
Тоді довго ще повз те місце не можна було пройти, вода тією баганню провонялася і зробилася така синя-синя. З тих пір вода в тій калюжі стала прибувати, і болотіще перетворилось на озеро, яке зараз так і називають Синє озеро. От звідки з'явилось те озеро і рів від бугра, що у лісі залізниці. Тепер залізниця вже не така, яка була раніше. Коли я був хлопцем, то ми, як корови пасли, то бігли у ту кузню, збирали різне залізяччя. Та й люди ото буває, як хто занедужає, так мерщій до братів у кузню, жужелиці наберуть, напоять відваром, так любе лихо і проходить марно.